Я, Підвишенна Іванна, учениця одинадцятого Ж класу Нетішинського академічного ліцею. Презентую вам свою роботу на тему «Аналіз агрозаходів по збільшенню продуктивності помідорів в умовах Малого Полісся». Вибір теми я мотивувала тим, що зараз гостро стоїть проблема забезпечення населення продуктами харчування, а саме овочами. Основним постачальником помідорів в Україні були південні регіони, а саме Херсонщина. В зв'язку з складною ситуацією ми маємо спрямувати всі сили на збільшення врожайності товарів сільського господарства. Мета мого дослідження стала вивчення і оцінка впливу пасинкування на врожайність, продуктивність і товарність рослин. Об'єктом дослідження стали процеси, які відбуваються в рослині томатів під час плодоутворення. Предметом дослідження я обрала помідори сорту «Одеська перлина». У ході мого дослідження я користувалася такими методами, як лабораторні дослідження, польові досліди, статистичні методи обробки даних та їхня порівняльна характеристика. Практичне значення одержаних результатів. Було доведено доцільність пасинкування як елементу технології вирощування томатів. В зв'язку з цим поставлені мною завдання входило вивчити вплив пасинкування та природної вологості на врожайність і продуктивність рослин томатів, а також виявити найбільш ефективні параметри пасинкування. Наукова новизна полягає в тому, що для умов регіону Малого Полісся було вперше доведено та встановлено найбільш ефективні параметри даного прийому технології вирощування, а також доведено доцільність застосування пасинкування томатів у ґрунтово-кліматичних умовах. Отож, томат – це рослина родини пасльонових. Коренева система у плодів стрижнева, стебло симподіальне, трав'янисте, соковите та має округлу форму. Суцвіття просте, китиця. Помідори – це самозапильні рослини. Проте в південних регіонах України, особливо в спеку, можливо відбутися перезапилення пилком інших квіток. Самозапиленню помідорів сприяє будова квітки. У більшості сортів томатів вона складається з п'яти пелюсток і п'яти чашолистиків. Плід – це соковита ягода. Форма плодів може бути різною – від округлої до овально видовженої. За розміром вони бувають великі понад сто грамів, середні від шістдесяти до ста грамів, а також дрібні до шістдесяти грамів. Насіння дрібне, плескате, яйця або ж ниркоподібної форми. Помідори здавна відомі як незамінний дієтичний продукт. Вони сповнені великої кількості корисних речовин, такі як білки, амінокислоти, органічні кислоти, клітковина, рослинний жир, калій, кальцій, фосфор, також вітамінами різних груп. Крім перерахованих речовин, в них також були знайдені стерини, сапоніти і пектинові речовини. Томати широко використовують у лікувальному харчуванні, а також у косметології, де їхню дію прирівнюють до огірків та моркви. Для свого дослідження я обрала сорт середньостиглий та високоврожайний «Одеська перлина». Вибір був зумовлений стійкістю цього сорту до хвороб, його невибагливістю у догляді, а головне – середньораннім терміном дозрівання, що є важливим з огляду на коротше літо в умовах Малого Полісся порівняно з південними регіонами України.
Насіння висівали в другій декаді березня в закритий ґрунт. У фазі першого справжнього листка сіянці пікірували в парник. Пасинкування – це агротехнічний прийом, полягає він у видаленні зайвих бічних пагонів. Він застосовується як і для квітучих рослин, так і для овочевих. Ефективність його вища у північних та західних регіонах України. Пасинки зрізувала, коли вони досягнули висоти три-п'ять сантиметрів, формуючи одне суцільне стебло, при цьому виділяла усі пасинки нижче п'ятого порядку. Пасинкування повторювалося через кожні сім-десять днів з утворенням нових пагонів. Для переважної кількості рослин, чим менше стебел і китиць, тим швидше достигання плодів і більша врожайність. Але для томатів існує виняток. Коли залишають дві, три або чотири китиці, врожайність знижується, хоча достигання плодів прискорюється. Отже, найефективнішим виявилося пасинкування нижче п'ятого порядку. Врожайність саме в цьому випадку була найвищою. Спостереження за рослинами проводилися кожні два тижні. На пасинкованих рослинах відзначення продовженого росту, дружне цвітіння та збільшення плодів. На контрольних рослинах перший плід був більшим, а розвиток інших плодів відставав. Збір врожаю та підсумки дослідження були проведені в середині серпня. На кожній з пасинкованих рослин виросло в середньому тридцять шість плодів. З них в середньому тридцять три у біологічній та три у технологічній стиглості. Маса томатів варіювалася від дев'яноста до ста десяти грамів, а врожайність з одного куща становила три тисячі шістсот п'ятдесят грамів. У непасинковані рослини дали в середньому тринадцять товарів, шість біологічної та сім технологічної стиглості. На контрольних кущах було сім-вісім плодів недороду, а врожайність товарної продукції становила тисячу триста п'ятдесят грамів. Оскільки врожайність пасинкової рослини перевищила контроль у дві цілих сім десятих рази, робимо висновок, що даний прийом є економічно виправданим і затрати на праці на пасинкування окуповуються за рахунок приросту врожаю. Отож, пасинкування є ефективним агротехнічним прийомом для підвищення врожайності та якістю помідорів сорту «Одеська перлина» в умовах Малого Полісся Хмельницької області. Пасинкування слід починати орієнтовно через місяць після висадки розсади, виділяючи пагони нижче п'ятого порядку, формуючи кущ. Результати дослідження показали, що врожайність пасинкованих рослин перевищила контроль у дві цілих сім десятих рази, що свідчить про значну економічну ефективність цього прийому. Отож, впровадження пасинкування в технологію вирощування томатів є економічно виправданим.